Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на C C D Planet, перший сервак, залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. Народ, не забываем подписываться на телеграм-канал, чтобы не пропускать новые видеоролики. Итак, де в нас автосалон? Аво. Заходимо в автосалон і будемо робити обзор на деякі машини, які обновили в последнем обнові. Lancer. Mitsubishi Lancer Evolution дев'ять. Кстати, його стоимость один і чотири мільйона. І Mitsubishi Lancer Evolution десять тоже один і чотири мільйона. Народ, вибирайте самі, які вам більше нравиться, но я би взяв. Я, не- я даже не знаю, який. І той класно виглядає, і той класно виглядає. Ну, типу, така дуже. Ну, тут багато класних машин, в принципі. Ну, давайте беремо за один і чотири цей на обзор. Тест-драйв. п'ятнадцять тисяч рублей, нифига себе. Мы с теми тест-драйвами, короче, потеряем скоро все бабки. Вот такий у нас ланцер появляється. Так. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що я хочу відкрити багажник, я хочу відкрити капот. Ой, блин, ну подкапотка здесь красивый. Багажник тоже такий доволі непоганий. Так. Що ми ще можемо глянути? Ми можемо глянути салон. О, салон тут теж такий. Нифиговенький. А ну що по, що по скорості? По звуку. Я скажу, він так нормально пуляє. двісті двадцять в сто. двісті двадцять. Ну, непогана тачка. Народ, если данный видеоролик собирает десять лайков, выходит следующее видео. А если это видео собирает пятнадцать лайков, я запускаю стрим по C C D Planet, перший сервак. Кстати, десять лайков, я покупаю Mitsubishi Lancer. Так, а ну берем следующий на тест-драйв. Следующий у нас десятый Lancer. Давайте я хочу в якомусь такому необычному цвете. Так, тут тоже п'ятнадцять тисяч. Подивимося, що тут по подкапотке. Блін, ну це вже виглядає свіжее, так сказати. Хоча і той, і той виглядає доволі непогано. Ну, тут по мотору так. Вже по сучасній. Багажник тут менший. Да, багажник тут менший, що у нас по салону? Ну да, по салону у нас вже тут набагато сучас... сучасніший йде. І як, якби здається, що навіть менше місця в нього. А по максималці що? І звук інший даже.
Ну да, цей, цей бистріший ланцер. Ця машина бистріша набагато. Цей набагато бистріше. А, ну на десять кілометрів цей бистріший ланцер все-таки. Так що, народ, лям чотириста. Ви можете купити свіжішу машину, і вона буде на десять кілометрів даже швидше їхати, ніж той. Що доволі непогано. Вибирайте, народ, самі, кому яка тачка нравится більше. Ну, цю також десять лайків і покупаємо даний Mitsubishi Lancer. Все, народ, на цьому буду даний відеоролик заканчивать. З вами був я, Xaski. Подписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.